Так, всім привіт. Ось і моя авантюра на сьогодні. Правда, я починаю не з ранку самого, тому що зранку була злива і прийшлось трошки відкласти. І поїхав на ставочок, трошки окунця половив невеличкого такого. Один був хороший, правда, і декілька клювань. Так що зараз цей момент вставлю відео. Ну і продовжимо, покажу, який девайс в мене є. Це взагалі супер насос, такий від акумулятора, і качає човен без докачки. Ну нарешті. Я вже думаю, я тут не зловлю. І гарний окунь, темний. Я йому дав більшу паузу і він зажував. На полярик від Hot Baits. Зараз зафоткаємо і відпускаємо. Я вже тут обходив і вздовж і впоперек цю калабаньку, але окушка знайшов. Пішов. Так, з'їв гарно, впевнено, правда, без покльовки. Або я її не відчув. Ну, або справді риба ще не така активна і треба робити їй довшу паузу, хоча б до 5 секунд, напевно, можливо, і довше тримати. Така маленька водойма в селі. Не знаю, місцеві, як завжди, тут розказують історії про величезних окунів, але то все тільки історії. Поки не переконаєшся і сам його не зловиш, тоді, думаю, нема що вірити в такі історії. Ловлю сьогодні своїм знов китайським телескопом, от в такому дизайні, який мені більше подобається, катушка Shimano Sahara. Це 2000S 22 року, і намотав шнур тут і Intech Micron 0,2 діаметр. Оба, знову ніби щось було, ну щось починає пересипатися чи що.
Бо на останній рибалці мій шнур Азура Сафіна трошки постраждав. Були ці сильні вітра, і десь катушка вклала погано шнур, і на повному викиді, як полетіла петля, та й майже весь шнур прийшлось замінити. Тому треба щось брати тут бюджетне на цю катушку. Тут нема смислу щось, а я ще маю Soare XR, це 2000 SS, то думаю, на неї можна щось і таке вже і дозволити собі взяти дорожче. Тим більше там також в мене тільки залишки того апгрейда 02 старого, який також, думаю, що недовго проживе. Оба! Гарно. Цей влупив з покльовкою. Красень. Ну і окунь хороший. Дивіться, який. Ну вони тут гарні на таких водоймах. Дивіться, які плавці. Червоні, червоні. Клас. І от і приманочка. Фоткаємо і відпускаємо. От такий красень клюнув. Так несподівано вів. Ну, приманку по дну і навіть не сподівався. Гарна рибка. Відпускаємо її обов'язково. Опа, такий черговий пушок. Пливе додому. Так. От і зараз його провіримо, як він працює. Тут є два режими, один швидкий, один повільний. Так що я відкрив клапан і вставляємо насос. Ага, він ніфіга не качав. Ну, лодочка помаленьку, помаленьку накачується. Зараз подивимося, як він справиться. Ага, був закритий клапан, воно не качало. Так, зараз ставимо сідушку собі і пробуємо ще раз. Але тільки з відкритим клапаном. Ну, попробую закритим. Закритим качає, але помалу. Тому клапан ліпше відкрити і процес пішов. Так. Ну що, я це зробив. <laughs> Пробуємо тепер. Пливемо на ті місця, де менше ступає нога спінінгіста. Вниз по течії і будемо пробувати щось зловити. Я дуже надіюсь, що мені це вдасться. Що я недаром потратив скільки часу і з тою лодкою, з тою накачкою і з тим всім. Ну, місце таке тут. Не дуже зручне, але погодка після дощу взагалі шикарна, просто шикарна. Так що пливу вниз по течії і далі буде видно, що з цього взагалі в мене вийде. Так що дивимося. Так, кидаю поки що 2 грама. Так мене легенько несе течією, так собі і пливу. Поки що таких місць, де зупинитися, ще не було. Того так кидаю по руслі. Ну, 2 грама якраз поки що нормально. А там можна і в перспективі і 3 поставити. Ну, риби я ще не зустрів тут. Ну, тут, в принципі, мені треба туди. Там є такий більш широкий відрізок і там глибше. Там би мала себе проявити рибка. Ну, ціль, звичайно, окунь, а далі вже буде видно. Можуть і шнурки попадатися. Хоча там вже скоро заборона. Ну, коли вийде відео, то вже буде заборона ловити щуки, ну, але я її ціленаправлено не ловлю, ну, бо це полярик 1,8. Вона як захоче, то клюне на нього, <laughs> як не захоче, то і не клюне. Це таке. Всі ж знають, що це більше окунева приманка. От і перша покльовка. І вже щука. Відчуття, що в якусь траву зайшла чи що. Да, щука. <laughs> Ну, я поставив танту 1,6 дюйма. На що вона клюнула, я без поняття. Але риба є. Ха-ха-ха. Це ж класно просто. Ну, пузата така і тримається на кінчику. Опа. Класно. Отакий щуканчик. Класний попався. Ну, така десь за пів кіло. Давайте зразу її і заважимо. Поки вона ще не дуже сильно скаче. О, 670 грам. Ну, гарно, гарно. Фоточкою і відпускаємо. Гарний щукар і обов'язково його відпускаємо. Давай, щукар, пливи. Давай, давай. Пішла проти течії вниз на дно. Супер, перша є. <laughs> Що, мені вже цікаво, ловимо далі. Так, ну що, щучка є, і то гарно, за півкілошна, 670 грам. Тепер треба окунця зловити. Розмір байдуже. Головне покльовка і риба в руках. Ну, 3 грами тут якраз. Можна навіть і 4 поставити, така тут ямка. Ще покльовка. Прямо підкинув туди під той берег. І щось влупило. Та знов щукарь, напевно. Да, шнурок там стояв. <laughs> Такий. Але влупила гарно. Чітко така покльовочка, клац. Пливи. Ну, там на тому бережку. Тут вже не так і риба навіть цікаво, як поплавати і подивитися, що тут на річці, бо ніколи в таких місцях навіть і не був. Ага, тут взагалі якось зроблено, щоб риба сюди запливала чи що. Якась браконьєрська штука по-любому. Перегороджено піврічки. Чи щоб запливала туди далі. Ну, щось тут ті місцеві хімічили нормально.
Так, я пливу. Тут щось вона починає звужуватись, звужуватись. Так, мощуємося позручніше і пливемо далі. Навіть не знаю, чи тут є смисл кидати. Пробую далі проплисти, там подивитись, що там буде. Ну, не вже окунь. Єс! Який класний окушара. Ви подивіться. Ха-ха. Вимучив, вимучив я окушка. Супер. Отакий окушара. Все-таки я свого дочекався. Пішов. То я кинув вверх проти течії. Та як пам'ятаю, в цих місцях ми ловили з берега, то завжди кидали так попри той очерет проти течії і щось там попадалося. І от я так і закинув. <laughs> І окушок одразу клюнув. Правда, можна спробувати меншу вагу покидати. Я кидаю 3 грама на ті ями. Зараз попробую. Поставлю хоча б 1,5 і пройдуся там по пару закидів, а вдруг ще вони там є. О, дуже прошу, ще один. Оп, 2 грама тільки поставив. І от ще один окуньок. Клас. Пускаємо рибу. 100% мав тут зловити. Ще один попався. Опа, такий. Ну що, вже третій окунь. Або доплив до окуньових місць, або. <laughs> Ще один. Ну да, все, я їх тут точно вже знайшов. Це була покльовочка на проводці. Потім я зробив паузу і він добрав.
Ха-ха. З покльовочкою. Чітко. Але прийшлось почекати. Але ж зловив. Ха. Так, ну що, проплив я ще 2-3 місця і покльовок взагалі не побачив. І ще тут допливаю до одного такого затяжного повороту. Тут, знаю, також колись я ловив окуня, так пригадую. Такі холодні зими, коли все замерзало, можна було сюди дойти. Так що ще попробую тут покидати. Щось буде, то буде, ні, то ні. То буду вже повертатися помаленьку до берега, звідки я спускав човен. А то ще плисти трохи є, ще й проти течії. Так що от таке місце. Зараз тут ще покидаємо, якщо щось зловлю, то ще покажу обов'язково. Була ще одна покльовочка, не знаю, мені щось <laughs> здається, що це щука була, але влупила вона дуже класно. Я поки включав камеру, вона втекла. Тільки поставив полярика. Ах, і зійшла. Хух, гарна риба була. Гарна риба була, щучка. Ну, тільки кусочок шкірочки лишився. І гачок гострий, і влупила, капець. Дуже круто. Ну, то рік на рік не попадає. Один рік багато окуня клює, один рік щука. Ну, але коли ти націлений <laughs> окуня половити. Оп-оп-оп. Та ти що ж таке? Та 100% риба була. Але підібрала. І гострий ж гачок такий, що в палець залазить. Да, коли націлений на окуня, ставиш приманки, вагу, мікруха, все як має бути, а клюють шнурки. Думаю, якби поставив якісь 2-3 дюйма, віброхвости, все то, що на щуку має бути, то вона би вряд ли клюнула.
Третя покльовка щуки. Ну, це вже не смішно. Ще подивіться, який груз весь покоцаний. Це так влупити. Скільки тих шнурків там стоїть. Чим вона клює? Я без поняття. Тільки виключу камеру, зроблю 2-3 закида і зразу покльовка. Ну, а там, коли я кидаю під той берег, то таки щука лупашить. Знову покльовка. Хоч подивимося, що там таке воно клює. Ну, шнурок, ага. Яке він має здоров'я тут на річці, <laughs> подивіться. А, ця хоч з'їла вже нормально. Ходи, ходи сюди. У-у-у. Шнурки. Та, ця хоч з'їла, а то ті, напевно, якось збоку били, чи що. Ну і вона лупить і зразу давить на дно. О, такий Шнуркевич. Пливи. Так. <laughs> Ну все, все-таки я взяв в неї реванш. Три сходи, одна щучка в заліку. І ще щось тут два зійшло, я не знаю, правда, чи то окуні було, чи що. Без поняття. Бо, виходить, щуки всі клювали, а то просто підсідало з дна, коли я тягнув. Точніше, робив проводку. Ще одна покльовка. Що вона робить? 0,16 флюр.
Ясно. І ця зрізала. <laughs> Ух. Ну, поборолася гарно. Клас. Так, ну що, повертаюся я вже назад. Вже рибалити не буду. Короткий підсумок. Ну, не знаю, що навіть сказати на рахунок того, що щука буде клювати. Не хочу фантазувати, що я там знав чи не знав, що вона буде клювати. Я хотів знайти окуня. Ну так, пару окуньків вдалося знайти, виманити, ну, але так щука лупила в кінці рибалки просто шалено. Я не очікував навіть такого. Так що мене чекає ще довга дорога по річці. Так що всім дякую, що дивилися.